Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Блосі Юрію Ігоровичу, молодшому лейтенанту. Посмертно. Нагороду отримує мати Любов Миколаївна. Корнійчуку Богдану Сергійовичу, лейтенанту. Посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Федорівна. Кулику Сергію Григоровичу, штаб-сержанту. Посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Дмитрівна. Лабунському Олександру Миколайовичу, старшому солдату. Посмертно. Нагороду отримує мати Тетяна Іванівна. Лук'яновичу Олександру Володимировичу, солдату. Посмертно. Нагороду отримує дружина Анна Васильівна. Віталію Анатолійовичу, лейтенанту. Посмертно. Нагороду отримує мати Марина Вікторівна. Оцерклевичу Віктору Ярославовичу, капітану. Посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Андріївна. Сапилу Віталію Романовичу, лейтенанту. Посмертно. Нагороду отримує мати Мар'яна Ігорівна. Сенюку Олексію Олександровичу, головному сержанту. Посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Володимирівна. Тупаку Юліану Юрійовичу, лейтенанту. Посмертно. Нагороду отримує мати Лілія Миколаївна. Присвоєне звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Коваленку Олександру Володимировичу, лейтенанту.
Яременку Сергію Володимировичу, полковнику. За визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Гневу Дмитра Володимировича, старшого сержанта. Козаченко Галину Валентинівну, старшого сержанта. Колінька Сергія Анатолійовича, солдата. Красовського Василя Миколайовича, підполковника. Кузьменка Богдана Костянтиновича, майора. Лукашевича Івана Володимировича, полковника.